Український журналіст Павло Казарін назвав Трампа трирічною дитиною. Проти якої країни інтенсифікувала свою кіберактивність Росія та як у Варшавському університеті вчергове підтримали Україну. Поведінка Дональда Трампа нагадує поведінку трирічної дитини, а переговори з трирічною дитиною ніколи не відрізнялися довгостроковістю досягнутих зобов'язань. Таку аналогію зробив у своїй колонці для SLAWA.tv український журналіст та військовий Павло Казарін. Він продовжує порівнювати. Тепер європейські лідери приречені виконувати роль няньок, які вмовляють примхливого малюка не їсти з підлоги і не кидатися посудом. Казарін підкреслює, що все це відбувається з людиною, якій дісталася найбільша економіка планети і найбільша армія світу. Коментуючи переговори про припинення російсько-української війни, журналіст висновує, що в 2025 році весь світ приречений жити в рамках описаного ним сценарію. Текст Казаріна «Любовний трикутник. Як борються за Трампа Москва і Київ» можна прочитати на SLAWA.tv. Що не так із Будапештом як місцем для зустрічі Зеленського та Путіна? Журналістка SLAWA.tv Марина Степаненко зазначає, що Будапешт не Москва, але це місто далеке від ідеального, коли йдеться про локацію можливих перемовин між лідерами України та РФ. Ідею зі столицею Угорщини закинули у США, і це не випадково, пише Степаненко. Адже прем'єр Віктор Орбан підтримує тісні контакти з Трампом ще з його першого президентського терміну. Що надає додаткової негативної конотації цьому місту у контексті гарантій миру для України, читайте у статті журналістки в рубриці «Погляд». У Варшаві показали фотографії працівників Київського ботсаду імені Гришка, які дбають про нього в умовах війни. Виставку під назвою «Ми не намагаємося жити, ми живем» відкрили в ботанічному саду Варшавського університету. Там підкреслили, що боротьба за збереження наукової інфраструктури і колекції рослин – це також щоденний героїзм, важливий для національної ідентичності. Автором фотографії є польський фотограф Томаш Швєжевський, який свідомо уникає драматизації у своїх світлинах та показує повсякденність працівників саду. Вхід на виставку безкоштовний, вона триватиме до 14 вересня, а далі поїде до України. Про контрудар ЗСУ на лінії Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ і Дружківка наразі не йдеться. Але ці території Росії дійсно важко захопити, адже окрім штучних оборонних фортифікацій там присутні ще й природні. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Він також пояснив, чому Росія наполягає, аби Україна залишила Донеччину.
Ну, все ж просто, як я вже пояснив, якщо Україна, не дай Боже, звідси виходить, а таких передумов немає, то це позбавляє росіян необхідності штурмувати кожне це село, кожен цей терикон. Вони просто отримують швидко доступ до великих кількості територій і виходять на рівнини.
Про ситуацію в Покровську, а також яку ціль переслідує Росія, атакуючи Мукачево, і як це пов'язано з українськими ракетами «Фламінго», читайте в коментарі експерта на SLAWA.tv. Кількість кібератак на ключову інфраструктуру Чехії, державні установи, лікарні, енергетичні об'єкти збільшилася в рази у порівнянні з минулим роком. Чеський уряд пов'язує це з Росією, розповів в ефірі SLAWA TV уповноважений Міністерства закордонних справ Чехії з питань східного партнерства Давід Стулік.
І наші фахівці не мають сумнівів, що це є якісь там незалежні групи, і вони кажуть, що це є державні ворожі актери. Тобто ми бачимо, що вже певна така атака, хоча вона поки що кібернетична, вже почалася.
Які ще країни гібридно атакує Росія? Яку нову допомогу вже підготувала Чехія для України? Та чи зміниться підтримка Прагою Києва після виборів у жовтні? Про це в коментарі Давіда Стуліка на SLAWA TV. А в мене наразі все. Більше актуальних новин знайдете на сайті та в соцмережах SLAWA TV. На все добре!